Є знижки на Зіпелор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Бліх на Даунінг-стріт більше немає. Проблема, яка заважала жити щонайменше одному британському прем'єр-міністру, вирішена. Повідомив про це канцлер британської скарбниці Джеремі Гант. Саме йому вдалося знайти вихід. Про те, що на урядовій вулиці в Лондоні жили блохи, публіці стало відомо лише напередодні. Про паразитів розповіла колишня прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трасс. У своїй новій книзі вона пожалілася на те, що провела кілька тижнів зі сверблячкою, коли в 2022 році переїхала у квартиру на Даунінг-стріт під номером 11. За її словами, житло кишіло паразитами, тому всі приміщення довелося оприскувати спеціальним засобом від бліх. Але кардинально це не допомогло. У поширенні бліх Трасс звинуватила свого попередника Бориса Джонсона, який жив у цій самій квартирі, а точніше його пса Джек Рассел Тер'єра на ім'я Ділен. Ділена Джонсон взяв із притулку, коли дізнався, що через викривлену щелепу охочих взяти песика немає. Тоді Ділену було 5 місяців, і відтоді він жив разом із Джонсоном у резиденції. Джеремі Гант переїхав на Даунінг-стріт у ту саму квартиру під номером 11 після Трасс. Про те, що там живуть блохи, канцлер скарбниці знав заздалегідь, тому до боротьби з ними підготувався і, на відміну від Трасс, він одразу вдався до радикальних методів. Напередодні Гант зізнався, що зміг побороти паразитів за допомогою нових килимів. Він змінив все покриття одразу після переїзду, і коштувало це шалених грошей, платив із власної кишені. А блохи його вже не кусали.